Всім привіт! Сьогодні у нас пиріг з сирними кульками і варенням. Раджу вам приготувати. Він дійсно виходить смачний. Готуємо.
Пиріг м'ягенький, соковитий, дуже легко готується і подивіться, як гарно виглядає. Для тіста нам потрібно 2 яйця, дрібка солі, 100 г цукру і ванілька. Все гарненько збиваємо міксером до появи піни. Далі додаємо 100 г олії і 100 г йогурта. Висипаємо 190 г борошна і 10 г розпушувача. І замішуємо тісто. Готове тісто виливаємо в форму. Форма в мене 23 на 23 см. І готуємо сирні кульки. В 200 г сиру додаємо 1 чайну ложку крахмалу і 1 жовток. Сир у мене вже готовий ванільний з цукром. Формуємо 9 кульок ось таких. Всі кульки викладаємо на тісто. Далі викладаємо варення, як показано на відео. Варення беріть будь-яке по вашому бажанню. В мене вишня. Готовий пиріг ставимо в духовочку 180 градусів на 40-45 хвилин. Ось така краса виходить. Виймаємо з форми, трішечки охолоджуємо і викладаємо на блюдо. Присипаю цукровою пудрою і будемо смакувати. Бо мої дівчатка вже чекають. Всім смачного!